До вашої уваги дизельний обігрівач Vitals від компанії Vitals, що у місті Дніпро, 7370 гривень. Відправляю новою поштою після сплати на офіційний рахунок. Рахунок надаю, показую пакування у Viber, наприклад, і відправляю. Кому цікаво, звертайтесь 067 412 39 27.
Через такі зроблені воздуходуви. І ось так воно дує. Доброго дня! Хочу вам зараз показати, що я придбав у Віталія Бойчука на його телеграм-каналі Планета Залізяка. Такий обогрівач марки Vitals. Як він в мене працює і що він обогріває, яке приміщення. Зараз я вам покажу. Він іде з таким пультом. Тут можна додати температуру, швидкість. Ось так він у мене зроблений. Він обогріває тут невелике складське приміщення, а також він обогріває наш магазин через такі зроблені воздуходуви. І ось так воно дує і обогріває 100 квадратів приміщення. Якщо хтось хоче придбати, я вам рекомендую.